Привіт, друзі! З вами Combat Raccoon, і сьогодні ми поговоримо про розвідку взводу. Звісно ж, ми її проведемо сьогодні по американському способу. І напевно зараз хтось подумав, що це відео бред, і що тут не застосовані БПЛА, котрі ми маємо в сучасній війні і так далі. Але я хочу вас розчарувати та сказати зовсім вам інше. Всі бойові дії складаються з шаблонів, всі тактичні маневри ситуації вже відбувались колись. І навіть якщо ваша ситуація буде якоюсь унікальною, такою, яку ви ніколи не бачили в літературі, в єнота на каналі чи ще десь, ви зможете її вирішити, бо у вашій голові буде купа шаблонів до дій. І об'єднавши їх, ви зможете зробити свою унікальну відповідь. Тому дивіться цей відос і пам'ятайте, якщо ми не можемо перемогти противника, ворога кількістю, потрібно переважати в якості. Добрий день, я капітан Делеон, викладач з університету Айови, також інструктор. Сьогодні ми поговоримо про розвідку на рівні взводу. Сьогоднішня наша задача – розглянути розвідку так, як вона описана в літературі. Розвідка на рівні взводу. Ми поговоримо про конкретний спосіб, як це зробити. Є багато методів, як це зробити, і багато факторів, які можуть мати на це вплив під час задачі. Наприклад, які ресурси у нас є, яка специфіка наших бойових дій. Сьогодні я візьму інфу з бойового статуту ATP 32108, піхотний взвод та відділення, а також підручник Рейнджера 2017 року. Перш ніж говорити про розвідку, нам треба розібратись в її причинах, чому вона проводиться. Зазвичай ми збираємо інфу для того, щоб підтвердити, що наш замисел бою правильний. Розвідуємо нашу ціль, об'єкт. Це речі, які командир намагається зрозуміти і дізнатися, щоб виконати в найближчому майбутньому задачу. Операція, від якої ви здійснюєте розвідку, може відбуватися вже через добу або завтра, і нам треба зібрати цю інформацію, щоб зробити ефективне і правильне рішення. Але сьогодні розвідка суто на рівні взводу. Тут є багато способів, як це зробити, і багато факторів, але я буду йти з конкретних припущень. Це наша місцевість, і ми орієнтуємось на місцевості. Тут висота, тут і на півночі ще декілька. Це наша ціль, яку ми обрали. Посередині будівля і вежа, і дорога. Давайте припустимо, що північ у нас зверху, а наш взвод тут. Давайте нагадаємо штатку американського взводу. Відділення охорони, перше штурмове, друге штурмове, а також є відділення вогневої підтримки.
Тут у нас два розрахунки М240. Тут ми організовуємо вихідний район. Ми припускаємо, що розташувались тут у формі сигари. Перше штурмове відділення організовує охорону із заходу. Друге штурмове відділення організовує охорону із сходу. Зона охорони для відділення вогневої підтримки на 6 і 12 годину, тобто наші М240. І зараз наше відділення охорони по центрі готується до проведення розвідки. Є декілька способів, як організувати всі підрозділи, доки ми будемо рухатись до цілі. Два основних компоненти – це охороняючий елемент та той, що здійснює безпосередню розвідку. Завжди має бути охороняючий елемент, що спостерігає за ціллю. Є два способи це зробити. Перший – це мати окрему групу розвідки і окрему групу охорони. І дві команди працюють над ціллю. Як приклад, я тут пропущу вперед і покажу, як це може виглядати. Якщо ми рухаємось на ціль цю, то ми можемо ідентифікувати дорогу ось тут. Можливо, ця дорога 50 метрів від цілі. Це один із головних маршрутів підходу до цілі з півночі або півдня, через яку зможе підходити підсилення до противника, а також його забезпечення. Або ж противник зможе через неї відступати. Якщо ми це розуміємо, то ми можемо сказати, що нам треба спостереження за дорогою, щоб попередити про противника, або й може відбити чи сповільнити його, щоб він не ударив нам у фланги. Тому ми там точно ставимо спостерігачів із числа відділення охорони. Тут у нас два елемента – група розвідки і охорони. Задачі різні, мета одна. Другий спосіб – це коли цих два компонента об'єднуються в один. Задачі їх не змінюються, просто тепер вони в одній банді за такою схемою. Ми сьогодні розглянемо саме таке. Ми потім поговоримо, як це буде виглядати детально, але група розвідки і охорони будуть разом в одній банді. Плюсом даного бойового порядку є те, що вони не десь там прикривають рекогносцировочну групу, а безпосередньо з нею і можуть вступити в бій в будь-який момент. Для цього давайте відштовхуватись від припущення, що ця дорога 500 метрів від нас, і ми впевнені, що по цій дорогі підмога до противника не буде підходити. Ось так це виглядає. Ми беремо відділення охорони, тому що це легше всього.
Є три головні речі, які нам треба під час розвідки. По-перше, нам потрібно мінімум дві команди розвідки. Нам треба команда охорони, і їх робота – це спостерігати за ціллю під час розвідки. У нашому випадку на південь і на північ. Але це залежить все від ситуації. Також командир взводу з радіотелефоністом, котрого нема в українській штатці, але не обов'язково, щоб командир взводу приймав участь в розвідці. Але це залежить вже від ситуації. Також командир взводу з радіотелефоністом, котрого нема в українській штатці. Не обов'язково, щоб командир взводу приймав участь в розвідці. Але я наполягаю, щоб взводний все-таки приймав участь безпосередньо, бо взводний повинен бути на цьому всьому, дивитись на ціль, робити щось, бути впевнений в своїх діях. Взводний повинен дивитись та контролювати усе. Давайте перейдемо далі. Наше відділення охорони буде складати ці команди. Тому відділення охорони, командир взводу і радіст – це команда, яка піде вперед до району розвідки. Підручник рейнджера каже нам, що командир взводу також робить рекогносцировку перед самою розвідкою. Тому давайте на це швиденько подивимось. Командир взводу, радіотелефоніст і команда охорони просуваються повз головного сержанта взводу. Вони залишать йому п'ятипунктовий план на непередбачені обставини. І головний сержант взводу піде робити свої обов'язки на вихідний район. Ми знаємо з останнього відео про засідку, що він там робить. А саме схему розташування, картку вогню, покращує оборону, покращує в інженерному відношенні, передає командирський план усім, щоб всі зрозуміли замисел нашого командира, щоб покращити ту позицію і впевнитись, що усі знають, що мають знати. Поки ця команда рухається, вони підійдуть до точки старту, яка має бути в такій позиції, щоб її не чули та не бачили з нашої цілі. І після цього вони рухатимуться вперед. Першим, що вони зроблять, це ідентифікують ціль. Як тільки вони це зроблять, вони поставлять на позицію команду охорони. І їх робота це буде стояти там і дивитись на ціль приховано. Зазвичай ми даємо їм більше вогневої міці. Наприклад, якийсь М249 або гранатомет, може декілька одноразок, які можуть використатись по цілі. Скажу ще раз, що мета цього, що якщо буде вогневий контакт, то це буде позиція підтримки вогнем. Це дасть можливість людям відійти від контакту.
Після того, як ми їх там розмістили, щоб вони спостерігали за ціллю, підручник рейнджера каже нам, що командир взводу і радіст висуваються назад до вихідного району, щоб сказати, що вони побачили, і після цього впевнити, що все готове, і взяти команду розвідки. Але зазвичай, коли ми проводимо розвідку на місцевості, ми з'єднуємо рекогносцировку і саму розвідку. Я думаю, найкраще, що ви можете зробити, це взяти всіх з собою з вихідного району з самого початку. Це заощаджує вам багато часу і поставити їх на точку старту. Тут я пишу команда розвідки, тому усі команди тут, і в нашому випадку командир не має йти назад до вихідного району і розказувати взводу, що він там бачив, щоб тільки взяти команду рекогносцировки. Тому це набагато більш ефективний спосіб. І в нього досі є зв'язок з головним сержантом взвода, щоб передавати інформацію. Тут може бути трішки більше ризику, тому що ще одна команда з вами рухається. Але я думаю, що цей ризик можна легко зменшити. Якщо ваша точка старта десь знаходиться там, де її не чути і не видно, і у вас там ідеальна місцевість між целью і самою точкою. У нас є ця команда охорони там, і командир взводу піде назад до команди розвідки. Він скаже їм, що він хоче, щоб вони розвідали те-та, те-та. Він також скаже, що він бачив на цілі, а також їм дали вже перед цим апорт, тому вони вже знають, що шукають, вони вже знають, що їх командир хоче дізнатись про противника. А зараз командир взводу дасть їм усю конкретну інформацію і накази по розвідці цілі. Зазвичай у нас буде дві команди. Може бути більше, може бути менше, але дві працює на отлично. Всередині нашої банди буде команда з розвідки і охорони, і в них різні функції. У нас одна команда піде на північ і одна на південь. Командир взводу дає їм накази, він має бути впевнений, що вони зрозуміли чітко цю задачу. Вони мають знати, де їхня лінія ліміту руху, куди їм не можна вже йти. Це легко, якщо у вас є дорога на іншій стороні, і ви можете сказати, що ця дорога – це і є ліміт руху.
Але іноді цього нема, і ви маєте дати якусь ще марку. Іноді вам потрібно буде дати лінію на мапі в ідеальній ситуації. Це буде щось, що легко ідентифікувати. Наприклад, частина місцевості або щось таке. Далі, нам потрібно щось, що вони в будь-якому випадку не зможуть переходити. Наприклад, річка, яка за ціллю. І я думаю, що найкращий спосіб це організувати – це мати три команди по три людини. Тут у нас команда з трьох на позиції охорони, і тут командир відділення охорони. Я їм дам рації на цій позиції. І якщо ми вірно все зробили у вихідному районі, роздали БК, спеціальне обладнання, спорядження, то перше і друге штурмове відділення сидять з головним сержантом взводу, і тому їм не потрібні рації. І вони їх віддали командам розвідки. Це буде перша. А оце друга команда. Їм потрібно мати рації, і це треба зробити ще на вихідному районі. А також вони нанесли камуфляж на себе, наприклад, замалювали обличчя, додали гілки і листя до себе. Це все зробиться, щоб бути максимально складними для помічання противником. Коли ми вже на точці старту, вони вийдуть з неї, і тут стає питання, куди йде командир взводу? Підручник рейнджера каже нам, що командир взводу йде до вихідного району і чекає там. Але я думаю, що краще, щоб командир взводу сидів на точці старта з радістом. Я не думаю, що вони мають йти на розвідку. І їм краще тут приймати інформацію з усіх команд, які можуть передати, що вони спостерігають на цілі. І як вона змінюється, тому я думаю, найкраще місце для командира – це посередині, щоб брати і видавати інформацію решті взводу. Давайте поговоримо швидко деякі методи для цих команд розвідки. Я трішки про це говорив в рекогносцировці, відео про засаду, але давайте ще раз пройдемося. Як ви думаєте, легше бачити противника, який на тебе повільно йде, або паралельно до тебе йде на позицію?
Вірно, що повільно на тебе. Тому нам треба рухатись у формі листа конюшини біля цілі. Тому ці команди будуть рухатись в сторону цілі, поки не знайдуть СПшку і спостерігатимуть звідти. Вони там спостерігають. Я рекомендую малювати те, що бачиш, щоб потім не забути, наносити це все на свій лист, а також робити лист зброї, яку ви побачили, і таке все. Я рекомендую це все робити у формі салют. Розмір, дії, місце знаходження, підрозділ, час, спорядження. Ми про це потім поговоримо, але після того, як вони побачили все, що могли з тої спешки, і зібрали всю інфу, то класно. І вони можуть рухатись назад до вихідного району. Але зазвичай треба з декількох кутів подивитися на ціль, тому ви рухаєтесь у формі листа конюшини до нової спешки і продовжуєте робити це до моменту, поки одна з наступних речей не станеться. Перше, це якщо вони дійдуть до лінії ліміту розвідки, яку поставив командир. Трішки хочу сказати про розвідку, що це не складна операція, але дуже важка, тому що легко бути ідентифікованим. Тому ми хочемо максимально робити розвідку з дистанції. Все, що я писав, це те, що командири роблять зазвичай. Вони намагаються сидіти у холмах за контурними лініями. Але, на жаль, у реальних ситуаціях вам іноді треба буде підійти дуже близько до цілі, щоб ідентифікувати все і зібрати інформацію, яку вам треба. І це стає близькою розвідкою. Іноді навіть треба підлізти до колючої дрота. Але це не те, що ми хочемо робити. Це капець як небезпечно. Але іноді це треба робити. Я думаю, охорона має більшу роль, коли ми проводимо розвідку зблизька. Але завжди нам треба думати про охорону. У нас є команди з трьох тут, тут і тут. І це забирає все відділення охорони. Якщо ідеально, то ця третя людина повинна бути кулеметником, який стане десь і зможе прикрити вогнем людей, поки вони відходять. І це особливо важливо під час близького спостереження. Тому, коли ви робите СПшку на малих дистанціях до ворога, будьте впевненими, що кулеметник може вас прикрити, якщо у вас станеться контакт і вас виявлять. І якщо таке станеться, вам треба відійти. І ось як ми оперуємо разом з охороною.
Якщо легко сказати, то у вас одна прикриває людина, поки інша підходить і спостерігає, відходить, і вони разом йдуть на нову спешку. Якщо коротко і на нашій мові, то вони переміщуються двійками і трійками. Ми тільки що поговорили про органічну охорону, і це коли ти з'єднуєш охорону і розвідку разом. І я думаю, що ви завжди маєте мати на полі бою людину, яка вас прикриває, коли ви рухаєтесь. Коли усі команди повернулись до точки старту і зустрілись з командиром, підручник рейнджера каже нам, що вони можуть піти назад до вихідного району і зустрітись там. Але я думаю, що точка старту краще. І причина, чому вони зустрінуться там, це якщо вони зібрали усі розвідвідомості, які треба, і відповіли на кожне питання командира. Або ж вони досягли лінії ліміту розвідки, вони не можуть йти далі. Третє, це у них закінчився час. Коли командир взводу дає командам завдання, він каже: у вас, наприклад, є година. І буває складна місцевість, і вони дібрались тільки до першої спешки, і багато чого не побачили, але час закінчився. Тому, коли вони повертаються, вони кажуть командиру, що не зібрали відповідні розвідувальні відомості. І тут все залежить від ситуації. Але в ідеальній ситуації командир їх відправить ще раз в різні сторони в цей раз. Четверта причина, по якій команди повертаються, це контакти. На жаль, це можливо. У цих умовах, особливо якщо нам треба здійснювати спостереження з малих дистанцій, щоб розвідати. Тому, якщо у вас стається контакт, то охорона відкриває вогонь та прикриває нас. Ми не хочемо, щоб хтось чекав чи ще щось, ми хочемо, щоб усі відкрили вогонь, і нам треба намагатись відійти від контакту. Усі, я думаю, мають стріляти, і позиція охорони має коригувати вогонь по цілі. В них там є кулемет, гранатомет і, може, декілька одноразок, щоб придушити ворога на цілі, щоб команди могли відійти. В будь-якій ситуації ми маємо відійти з цілі, будь це і за закінчення часу, або лінії ліміту розвідки, або контакти, або по добутті всіх розвідувальних відомостей, і ми зустрічаємось на точці старту. Якщо це важка ситуація, противник рухається на вас, то нам треба рухатись в сторону вихідного району і підготувати там оборону. Якщо це не дуже важка ситуація, і ми зібрали усі розвідувальні відомості, і в нас є трішки часу, то ми можемо поділитися інформацією на точці старта і бути впевненими, що в нас є уся потрібна інформація і ми виконали задачу командира взвода. Коли командир підтверджує, що вони схожі речі бачили, то все клас. Але якщо вони побачили різні речі, то можете їх відправляти ще раз, якщо ви в ролі командира. Після цього всього вони разом йдуть до вихідного району і там ставлять охорону. Все планування після цього буде основане на тому, що ми розвідали. Радист бере схеми, робить загальну схему спільну, це доктринально вірний спосіб, робить по підручнику рейнджера. Я думаю, це дуже ефективний спосіб вести розвідку, і це дає командиру візуально І це дає командиру саме візуально побачити ціль, що на цій цілі, і доповісти старшому командиру. Коли схема закінчена, командир взводу має зробити найважливішу частину місії, і це передати всю інформацію його старшому командиру про все, що бачили на цілі. Нема способу бачити прямо, прямо все. Будуть речі, які ви не побачите. Давайте швиденько пройдемося, по яким він пунктах доповідає у формі салют старшому командиру. Тобто розмір, дії, місцезнаходження, підрозділ, час і спорядження. Доповідаючи, ми кажемо розмір підрозділу противника. Наприклад, 20-30 військовослужбовців на двох БМП-2 із танком Т-80. Ми доповідаємо їхні дії. Наприклад, займають оборону, обладнують позиції. Далі ми докладуємо їх місцезнаходження, тобто лівий край взводного опорного пункту на перехресті доріг, правий край по зруйнованій будівлі і в глибину до кінця посадки. Потім доповідаємо їх особливі ознаки і підрозділ. Наприклад, це, ймовірно, мотострілецький взвод на двох БМПшках, підсилених танчиком. Ймовірно, це 3-я мотострілецька бригада 1-го армійського корпусу ДНР. А про це ми дізналися з нашої таблиці, що у нас є в Телеграмі, посилання на неї в описі. Після цього доповідаємо час, коли ми їх побачили, і це теж дуже важливо. Навіть 30 хвилин мають велику різницю в сучасних умовах. І останнє, що ми доповідаємо, це їх спорядження. Наприклад, всі були в статутній російській формі з білою пов'язкою, половина з АК, половина з мосінками, і лише один військовослужбовець з двома раціями, ймовірно, командир, був в мультикамі та в хорошій екіпі. Ми доповідаємо усе, що вони можуть використати на полі бою. Коли ми закінчуємо доповідь, ми питаємо, що нам далі робити. І, напевно, командування дасть нам нову задачу. Може, штурм цієї цілі, атака на неї, можливо, вони скажуть розвідувальну засідку провести. Може, ми будемо займатися підтримкою іншого підрозділу. Я також хочу сказати, що те, що ви можете після розвідки, ви можете зробити рейд на неї. І це дуже реалістично в американських умовах. В бойових умовах ви можете розвідати ціль і ідентифікувати її як можливу ціль, а потім зробити швидкий рейд. Ви навіть можете поставити командирів штурмових відділень і вогневої підтримки на розвідку і провести з ними вже рекогносцировку, щоб вони могли краще зрозуміти ціль. І вони будуть більше готові до штурму. Я бачив декілька способів, як це роблять. Але ми попрацювали саме з цими припущеннями, що дорога аж в 500 метрах і ніякої підмоги не буде. Але по-іншому виглядало б, якщо нам треба було б поставити відділення на дорогу для охорони, нам потрібно було б взяти людей з іншого відділення. І це більше використання ресурсів нашого взводу.